Вітаю, друзі! Дозвольте презентувати вам набір овочів, які є улюбленим, базовим в моєму холодильнику круглий рік. І на кінець я дочекалася сорт гарбуза Хоккайдо, який не потрібно чистити перед тим, як класти в суп-пюре. Тому що та шкірочка тонесенька, вона зварена, легко через блендер пройде, а чистити її важко. Отже, у нас є два різних сорта гарбуза. Цей для каші, солодкий гітарка, цей Хоккайдо саме для цього супчика з імбирем. Отже, суп простяцький в приготуванні, все нарізали, начистили, нарізали крупно, зварили, але важливо, як його подати і чим заправити, щоб цей супчик був ароматний, смачний, ну і він вже є корисний, ви бачите по переліку продуктів. Все складаємо в каструльку, варимо з півгодинки, а корінь імбиря натираємо на мілку тьорочку, таку, знаєте, як чесночну, і в кінці потім додамо. Отже, водички, щоб покрило овочі, сіль обов'язково. І на пізніше наготуйте всякі спеції. В мене це перець, сушений часник, коріандр, хмелі сунелі, коротше, все таке пахнюче. Також можна і таку суміш додати для підсилення смаку, для овочевих бульйонів. Варимо, як обично, до м'якості картоплі і моркви, бо воно тут це самі тверді овочі. Я пішла з кухні хвилин на 20, спокійно залишаю спеції і натертий імбір на свою чарівну помічницю. Пропоную в коментарях дати їй ім'я, а супу дати назву, типа антипохмільний, післясвятковий, суп здоров'я, так як він з імбирем. Або, власне, ваш варіант. Так, друзі, пролетіло 20 хвилин, додаю цей корінь імбиря, достаю цю паличку, вона саме в цьому супі не потрібна. Ще трохи спецій, куштуємо на смак, на сіль. Можна додати парочку плавлених сирків або вершків ложку. Та й все, переблендерили, знов перекип'ятили, насушили сухарів. Та й смакуємо пару гріночок, капля оливкової олії або з кабака, насіння з кабака, якщо є, сухарики. Все, щастя є.